Нацгвардійця Олександра Тарамана нагородили посмертно орденом «За мужність» третього ступеня. Відзнаку отримала дружина військового. Вогонь знищив покрівлю будинку на площі 80 квадратних метрів, а також дерев'яне перекриття і речі домашнього вжитку в селі Жорнава Ужгородського району. В Ужгороді 6 грудня поліцейські виявили заклад, у якому на комп'ютерах відвідувачі грали в ігри. Майже 7 тисяч генераторів за пільговим оформленням зареєстрували працівники Закарпатської митниці. Посібник з практичною інформацією для переселенців презентували сьогодні в Ужгороді. Вихованці Мукачівського садочка №28 долучилися до челенджу «Познач себе на дорозі». Нацгвардійця Олександра Тарамана нагородили посмертно орденом «За мужність» третього ступеня. Відзнаку отримала дружина військового. Орден вручив голова Закарпатської ОВА Віктор Микита. Про це написали у Фейсбук на сторінці Національної гвардії України. У повідомленні йдеться про те, що 23-річний гвардієць-артилерист Олександр Тараман загинув, виконуючи бойове завдання з оборони Маріуполя. Відбиваючи атаку російських загарбників, герой отримав смертельні поранення. Будинок з прибудовою горів у селі Жорнава Ужгородського району. Про це написали на фейсбук-сторінці ДСНС Закарпаття. У повідомленні йдеться про те, що загорання виникло біля димаря на даху котельні. Вогонь почали гасити власники разом із сусідами. Ліквідували пожежу рятувальники за 1,5 години. Вогонь знищив покрівлю на площі 80 квадратних метрів, а також дерев'яне перекриття і речі, що були в будинку. В Ужгороді 6 грудня поліцейські виявили заклад, у якому на комп'ютерах відвідувачі грали в ігри. Про це сьогодні повідомили на сторінці Нацполіції Закарпатської області у Фейсбук. Там написали, що їхній працівник побачив приміщення на вулиці Бородіна. Тоді на місце виїхала оперативна група, яка задокументувала факт проведення незаконної діяльності. У закладі була 32-річна жінка-адміністратор і двоє чоловіків-відвідувачів. Там поліцейські вилучили 7,5 тисяч гривень готівки, 15 моніторів до комп'ютерів, 22 системні блоки, відеореєстратор та камери відеоспостереження. Всі речові докази у цій справі відправлені на експертизу. Наразі встановлюються організатори справи. Слідство триває.
Майже 7 тисяч генераторів за пільговим оформленням було зареєстровано Закарпатською митницею. Про це сьогодні на брифінгу сказав виконувач обов'язків начальника Закарпатської митниці Олександр Семирга. За його словами, загальна сума пільг склала 50 мільйонів. Нагадаю, Кабінет міністрів 16 листопада скасував мито та ПДВ на генератори, акумулятори та інше обладнання, яке допомагає покращити енергозабезпечення.
Кабінетом міністрів прийнято не спрощений порядок, а прийнято процедуру, за якою будь-хто, будь-яка особа, чи фізична, чи юридична, має право завести генератор зі звільненням від сплати платежів. За процедурою є буквально кілька нюансів, які потрібно пам'ятати людям. Це те, що якщо генератор вагою більше 50 кг або вартістю більше 500 євро, його потрібно завозити з відповідним декларуванням.
Процедура чітка, проста, зрозуміла всім.
Також на брифінгу перший заступник голови Державної митної служби України Олександр Шуцький сказав, що їхні працівники наразі розробляють механізм роботи митниці під час відключень електроенергії в Закарпатській області.
Питання, яке турбують українців, це блекаут. Так? Щоб зрозуміли, в рамках цієї ситуації, яка склалася в країні, хочу вас повідомити, що Державною митною службою робляться всі заходи, щоб зменшити кількість черг на кордоні, щоб не допустити ситуацію, коли є відключення електрики по регіону, по країні, щоб митні пости на кордоні працювали в штатному режимі. Державною митною службою зроблені всі кроки для того, щоб була повністю безперебійна робота митних постів, і всі питання, які виникають в оперативному режимі, вирішуються Державною митною службою. В даному випадку ті питання, які вирішуються в Закарпатській митниці, також прийняті всі заходи для того, щоб митниця працювала в штатному режимі без ніяких змін. Ніякий ворог нас не зупинить і не зупинить роботу Державної митної служби.
Посібник з практичною інформацією для переселенців розробили юристи благодійного фонду Stabilization Support Services, який працює в Закарпатській області з 2016 року і допомагає вимушеним переселенцям, розповіла регіональна координаторка фонду Анжела Бабкіна.
Було вирішено, що дуже важливо мати якийсь один документ, який мав би можливість надати людині, ну той же внутрішньо переміщеній, яка приїхала в інше місто, саме методичну базу, саме всі ті документи нормативно-правові, які можуть охоплювати всі сфери її життя. Було проаналізовано понад 80 нормативно-правових актів. Це були і кодекси, і закони, і постанови, і розпорядження, і такі накази, які є там централізованої виконавчої влади. Корисні матеріали, бо вони були розроблені в рамках програми «Єднання заради дії», що впроваджується IREX разом з Stabilization Support Services за підтримки Державного департаменту Сполучених Штатів Америки.
Посібник для переселенців має 12 розділів, у кожному розкрита певна тема, яка описана в окремій книжці.
Отже, перший наш розділ, він є ключовим, бо він починається з того, хто така внутрішньо переміщена особа, і воно стосується саме довідки про взяття на облік внутрішньо переміщених осіб. Другий розділ – це допомога на проживання внутрішньо переміщеним особам.
У третьому розділі вмістили інформацію про види грошової допомоги вимушеним переселенцям.
Четвертий розділ у нас стосується питання забезпечення прав дітей, зокрема з-поміж внутрішньо переміщених осіб. П'ятий розділ – це продовження логічне, тільки трошечки далі вікова категорія – це молодь. Да?
А молодь, безумовно, цікавить питання освіти. Вступна кампанія, яка була, як вона тривала, робота закладів, можливість академічної мобільності. Шостий розділ присвячений правам внутрішньо переміщених осіб на отримання публічних послуг не за місцем зареєстрованого, задекларованого місця проживання.
У сьомому розділі розкрита тема допомоги внутрішнім переселенцям з житлом, а у восьмому автори розповідають про процедуру подання інформаційного повідомлення про пошкоджене та знищене нерухоме майно через бойові дії. Дев'ятий розділ містить інформацію про соціальний захист людей з інвалідністю.
10-й розділ, він стосується питання державних виплат пенсіонерам та особам, які досягли пенсійного віку. І він буде корисний для тих осіб, які хочуть отримати додаткові виплати або планують оформити пенсію, як це зробити, якщо вони опинилися в нових територіальних громадах. Яким чином нам зареєструвати факт народження, шлюб, що таке акт про укладення шлюбу, як його складати, які документи туди потрібно подати, що нам робити, якщо у нас помилки у свідоцтвах, що робити, якщо ми втратили свідоцтво і потрібно дублікат. Все це можна дізнатися в 11 розділі, який так і називається «Реєстрація актів цивільного стану». Людині потрібно знати, які їй потрібно документи, до якого суду вона може звернутися, яка процедура взагалі розгляду таких справ і що вона отримає в результаті, яке судове рішення. Це все можна почитати у 12 розділі, який називається «Встановлення фактів, що мають юридичне значення».
Посібник для переселенців розробили в друкованій та електронній формах.
Наші методичні матеріали, вони були розроблені і протестовані, а також узгоджені з Міністерством реінтеграції і з Міністерством цифрової трансформації України. Також вони викладені на їх сайті. Вони є там, в електронному доступі. На наступному тижні вони будуть в гуртожитку четвертому і в третьому, я все плутаю, другий і третій Ужгородського національного університету, Мукачівський державний університет Мукачево, там будуть розміщені. І ми працюємо над тим, щоб ще були додаткові стенди, які будуть, я думаю, корисні в Мукачівському ЦНАПі, бо він дуже потужний, і, можливо, в Ужгородському, якщо це треба.
Посібники можна прочитати безкоштовно. Друкованих примірників для Закарпатської області є 200. Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини. Вихованці Мукачівського садочка номер 28 долучилися до челенджу «Познач себе на дорозі». Так для них сьогодні провели тематичний день дорожнього руху на тему «Будь помітним на дорозі». Про це написала прес-служба Мукачівської міськради у телеграмі. Дітям вихователі розповідали про правила дорожнього руху та про світловідбивні елементи, які треба носити в темну пору доби. Також вихованців садка вчили правильно переходити дороги.